Ну і підсумовуючи, можна сказати, що розглянутий представник середньобюджетного рівня Arrow Lake – це не такий вже і простий процесор. Він трохи повільніший за Core i п'ять тринадцять шістсот K і, відповідно, новіший ай п'ять чотирнадцять шістсот K, як в іграх, так і в робочих застосунках. Але цю різницю у реальному житті ви навряд чи відчуєте. Одним із безперечних його плюсів є майже у два рази нижче споживання порівняно з аналогами минулих поколінь, що у сучасних умовах для багатьох українців може бути вирішальним фактором. Проте гандикап у вартості близько двох з половиною тисяч гривень не на користь новинки і відносить цей сі пі ю до розряду рішень, які купуються під новий сокет з розрахунком на майбутнє. Чи варто це того, залежить від покупця, адже у кожному випадку є свої плюси і мінуси. Якщо ж порівнювати героя огляду зі старшою моделлю, то ситуація виглядає справедливо. Хочете на три-вісім відсотків більше продуктивності, а інколи ще вище, кладіть на прилавок ще тисячу гривень. У протистоянні з Ryzen сім сім сімсот ікс об'єкт тестування вийшов переможцем по очкам, але бути попереду йому вдавалось не завжди. В принципі, наразі це головний конкурент для Core Ultra п'ять двісті тридцять п'ять з червоного табору, тому, мабуть, різниця у вартості між цими процесорами мінімальна. Через меншу кількість ядер і потоків Ryzen п'ять дев'ять шістсот ікс в прикладному софті виглядав зовсім слабеньким конкурентом для героя огляду. Проте в іграх сильно побити себе не дав, демонструючи рівень продуктивності, близький до Ryzen сім сім сімсот ікс.